Черга в кав'ярні ледь повзла, тож дівчина в гарному діловому костюмі дратувалась дедалі більше. На годиннику було восьма сорок п'ять, а в неї співбесіда о дев'ятій. Попереду чоловік якраз замовив каву, а коли поліз у кишеню, завмер. «Вибачте, здається, не вистачає кількох монет», – пробурмотів він до баристи, ніяково усміхнувшись. Дівчина не витримала та відштовхнула чоловіка. «Коли заробите хоча б на каву, тоді й замовите. Нема чого зайнятих людей затримувати». Чоловік підняв очі. «Я просто забув телефон у машині. Хотів розрахуватись готівкою, але трохи не вистачило. Я не хотів нікого затримувати». «Або просто хотіли виклянчати гроші», – не стала й слухати дівчина. Бариста мовчала. В кав'ярні настала незручна тиша. Чоловік лише кивнув, відступив убік і спокійно сказав: «Гарного вам дня, міс». На що дівчина лише закотила очі та взяла свою каву. Через півгодини вона вже стояла перед великими дверима голови компанії Horizon. Новий офіс, омріяна робота, величезні можливості. Вона глибоко вдихнула, перевірила зачіску і постукала. «Проходьте», – пролунало зсередини. Вона зайшла і застигла. За столом сидів той самий чоловік із кав'ярні. «Ми, здається, вже бачились», – сказав він рівно, але не без іронії. Дівчина відчула, як кров приливає до обличчя. Я, я тоді не знала, що... Не хвилюйтесь, він зупинив її жестом. Телефон я таки знайшов. І каву купив. І чесно не тримаю на вас зла. Він прогорнув її резюме та зробив коротку паузу. Ваше резюме відмінне. Однак для нашої компанії це не головне. Головне – це людяність, додав він спокійно. Тому, на жаль, ми не зможемо запропонувати вам цю вакансію. Дівчина так і залишилась здивовано стояти. Як ви вважаєте, справедливо?